Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на Буковині, де ми відкриваємо черговий крутий комплекс чотирьохпостової мийки.
Много смотрел, много интересовался.
Багато дивився, багато цікавився. Ну так, все було таке.
Ну, так, все было такое. Пока не нашел вас, вот так скажем.
Поки не знайшов вас.
Даний об'єкт дуже специфічний по будові, так як ми знаходимося на дуже великому насипі, по колу дальньої земельної ділянки було влаштовано дуже велику підпорну стінку.
Я очень довольный, очень-очень.
Я дуже задоволений, тільки є один мінус.
Только есть один минус, то, что я хотел много экономить.
Я хотів багато економити.
Думал, если я сам строитель, я думал, если я сейчас сделаю сам, я буду очень много денег экономить.
Думав, що якщо я сам будівельник і я зараз зроблю сам, я зекономлю багато грошей.
Ну, оказалось, не так.
Але виявилось не так.
Я больше тратил.
Я більше витрачав. Було б краще, якщо б я скористався послугами LuxWash, щоб вони все зробили мені під ключ.
Было бы лучше, если бы я бы взял бонусную фирму, чтобы они делали мне под ключ, скажем так, вот так вот.
Але наша команда разом з генпідрядником справилась з даною задачею, і ви бачите, який крутий об'єкт ми збудували.
Я дуже задоволений, дуже-дуже.
Я очень задоволен, очень-очень задоволен. И цена хорошая, адекватная.
І ціна хороша, адекватна.
То, что я хотел, я все получил.
Все, що я хотів, я все отримав.
На даному об'єкті є повний перелік функцій, такі як нанопіна, як чорніння коліс. Крім всього переліку функцій, додатково встановлено наш новий девайс – хімчистка самообслуговування.
Мы находимся на Кільці, село Опришени, Глибоцкий район, Черновицкая область, 6 километров до
Ми знаходимося на кільці, село Опришени, Глибоцький район, Чернівецька область, 6 кілометрів до переходу Порубне.
Друзі, і не забуваємо, мийок багато, LuxWash 1.